Це Майнкрафт? Це точно Майнкрафт? Куди? Це просто у-у-у! Ну фігня. Ну що ж, добрий день, everybody, я NexusMan, і сьогодні ми будемо дивитись на Майнкрафт з променями RTX і всякими цими прибамбасами, <clears throat> що до нього додається. Погнали! Чик-чик. Я ще ні разу не бачив це щастя наживо. Отже, подивимось, що воно і як і куди. Бо Майнкрафт з RTX це... О-хо-хо-хо! Це що таке? Це що за кіберпанк? Щоб відтворити чат... Те. Дякую. Воу! Чик-чик. Це просто вау! Це Майнкрафт! Алло! Так, що тут є в нас? Зона 1. Global Illumination. Underwater. І <clears throat> ще дві зони. Light and Color Manipulation. <laughs> І Room X... Куди? Exam. Коротше, щось там не на букву Е. Погнали в першу зону. Так, що в нас тут? Воу! Воу, ви дивіться на це світло. Воно типу так забиває. Ууу, клас. Ти що? А це дзеркало, да? Оп. Ні. <clears throat> Хіба собі. І шкода, що персонаж не відображається в дзеркалі. Але, ну, блін. Це RTX. Погнали далі. Що тут? Якісь кніпочки. Пес його знає, що вони означають. Так, різні ліхтарі. Ну, це просто... Це crazy. Це воу! <clears throat> Майнкрафт. Ти що? Тебе вкрали інопланетяни, тебе десь там з кимось схрестили і вернули на землю отаким? Так, щось тут натиснути. Є! Дивіться, дивіться, як промені заходять з вікна в хату.
Вечір в хату, як то кажуть.
А якщо сюди підійти? Ну, тінь персонаж не відкидає, це печалька, було класно. Ні, ну це просто божевілля якесь. Я не вірю, що це Майнкрафт.
Це не Майнкрафт. Нас хтось надурив. Пігнали. Пігнали в іншу кімнату. Чик-чик. Зона 2. Underwater. Так, тут щось буде пов'язане з водою. Я знаю просто слово water. Так. Воу! Рибки плавають. Блін. А дивіться, як заломлюється світло в акваріумі. Це ж фізика просто вийшла з чату. Вона в шоці. В Майнкрафті заломлюється світло в воді. Це просто unbelievable. Так, а ну, тикнути в скло. Ха-ха! Ну, от вода оця, що розливається. Ну, фігня. Відверто фігня. Зараз рибки всі випливуть. Ми випустили рибок на волю. Йдемо далі глянемо. Так. Ну, от вода якась не вода. Ну, типу, ти дивишся, щось там є. Так, в загальному воно виглядає просто шикардос. Ці тіні, ці... А, так, тут у нас рибки заполонили планету. Йоу! Я ніколи не був в таких... Не відвідував такі атракціони, типу, як вони там називаються? Акваріуми скляні.
Що ти верзеш?
Ну, я їх відвідав в Майнкрафті. <clears throat> Ні, ну це просто... Це просто unbelievable. Так, восьминіг, ми тебе випустимо. Плавай. Ну, оця водичка, таке собі. Хотілося водичку таку, ну, живу водичку. А вона просто як з Майнкрафта. Погнали в іншу кімнату. Чик-чик. Так, що там? Зона 3. Room examples. Що в нас тут? Це то. Щось натиснути. Ап! Двері побили. Треба просто підійти, вони самі відкриються. Це якась, типу, що, кафе, барна стічка. Ні, ну просто це...
А! В мене просто шок. Так, тут лампочки треба піти на почту поміняти і поставити, щоб все світилось. Але воно виглядає просто бомбезно, просто бомбезно. Щось натиснув, щось натиснув. Воу! Так, а стоп. Що за фігня? Світло пробивається якось трішечки. Тако собі. А, це станція. 9 3/4. Ми можемо вийти в світ. Ні, не можемо. Можемо. Чик-чик. Що тут ще які є кімнати? Все те саме, тільки з іншого боку. Чик-чик. Тут що в нас? Ні, ну ви просто подивіться на оці тіні, на оці м'які тіні, які просто лягають тобі теплом на душу і гріють її. Цей стіл. Чик-чик. А в ящичок можна подивитись? У! А цей коврик. О, відчуйте цей АСМР. А ну. Як присісти? Ну, це навіть коврик RTX. Тут коврик RTX звуки видає. М'які, такі.
Що ти верзеш?
Так, а це що в нас? Ні, я просто в шоці. Просто в шоці. Що тут у нас ще є? Це що таке? Це якийсь інтерстеллар. Куди тут? А, це в скло, яке відбивається в склі, яке відбивається в склі, яке відбивається в склі, а скло, яке відбивається в склі. Тут вихід? А, це вихід. Тому це... Ні, ну, блін. Ну вигля... Інтерстеллар. Я не знаю, чи правильно сказав. Коротше, далі дивимося. А це що таке?
Ви це бачили, дивіться. <clears throat> Ніби ти дивишся, здалеку темна кімната. Це як в реальному житті. Ти, ну, воно трішечки довше відбувається, але ти заходиш, очі звикають, і ти бачиш, що щось горить в тебе, дупа горить. <clears throat> А. Це. А що я зробив? Як мені спуститись на землю? А, во, так. Тут просто цей. Алмазики. Ні, ну це круто. Це круто. Ну, я б зараз скажу якісь такі дивні, мабуть, речі, я б такий Майнкрафт пограв би. Не знаю, що я там робив би, але я б його пограв би. Так, і остання кімната. Чик-чик. Game examples, light and color manipulation. Будемо маніпулювати з кольором. Reset. Куди? А. Ага. Що? Майо, ти ви, ну гляньте, ну просто, ну як це просто тут естетичний оргазм.
Oh my.
Це Майнкрафт! Ну це скло, я так зрозумів, так? Ні, це не скло, це просто стіночка, яка нас не пускає. А ну, туди тако. Ух! Хочу туди вниз спуститись. Тут кніпочка якась. Оп! І що сталося? А, світло зникло. Ви подивіться на цю. А, це вода. Ну, вода виглядає так собі, чесно. Якось тако. Фігня, чесно. Але о, промені, ці промені. Ці промені. Так, а далі куди? Знову вода. Ну тут. Тихо ти. Я розумію, що ти в шоці. Я так само в шоці. Тут можна ще натиснути. Оп! А, ми вернулись назад. Чик-чик. Щось. О, знов цей промінь з віконечка. Ні, ну це красиво. Напишіть в коментарях, це красиво. Якщо це не красиво, напишіть в коментарях, це не красиво. Але напишіть в коментарях. Це просто, просто бомба. Це все? Це все, весь manipulation light and color. Чик-чик. Що, друзі, сказати?
Не знаю, я того не бачив вживу, наживо. Ото сидіти перед монітором, бачити, мацати. Це, ну, це новий рівень, це якийсь, я не знаю, це... До чого... Я старію, а технології летять, і я не встигаю за ними. І я бачу це і розумію, що колись це було просто якесь квадратне <clears throat> непорозуміння. А коли в нього додали RTX промені, це... Напишіть свою думку в коментарях і напишіть, якщо треба зробити стрімчик по Майнкрафту, я обов'язково його зроблю. Ми пограємо, виберемо якусь мапу, там вони є. І помацаємо це наживо знову ж своїми руками. Так що всім дякую за увагу. Ось така, я надіюсь, там чик-чик все буде. Невеличка реакція на Майнкрафт з RTX променями. Це просто у-у-у! І підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на стрімах. Я погнав. Па-па!